Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Продовжуємо далі розвивати Farming Simulator 19, друзі, на мапі Ravenport. Як ви бачите, у нас тут вже йде, друзі, посів зернових культур, друзі. Це зараз ми сіємо пшеницю. То не в себе, а, друзі, кстати, на тій ділянці, де ми в минулій серії ми з вами виконували контракт по цій ділянці. 11 поле. Тут я робив дискування, і потім, друзі, була культивація. Так, трошки треба назад повернутися, бо це я не люблю ці посіви, жах. Наче намагаєшся їхати, щоб воно було добре є, тут на тобі. По-любому треба ж пропустити, знаєте. Так ось, ми з вами в минулій серії то робили, друзі, це, ну, багато чого робили, мається на увазі, в минулій серії ми на цьому полі робили культивацію. І наче було дискування, от я не пам'ятаю. Тому ось такі справи. Ну, а так, в принципі, друзі, працюємо. Вже півполя зробили, ще півполя робити. Добре, що, друзі, хоч не треба, друзі, ставити ці каткування, <laughs> вірніше, даного поля. Бо цього, ну, бо ось так. Щоб ви розуміли, це я записую вже, напевно, третій раз, бо, друзі, взяти навіть той фактор, що це перша серія була не дуже добра, чого, бо, ну, в мене було дуже багато погано, по-перше, чути, а по-друге, друзі, було це, ну, техніку теж, було більше техніку чути і тому подібне. Хотів ще увімкнути пісні, але YouTube, друзі, чомусь забороняє. Тому приходиться ось так працювати, спілкуватися і тому подібне. Ну а ви, кстати, напишіть в коментарях, ну, чи все вірно я роблю, ну, на вашу думку. Понятна справа, ви можете написати, друзі, багато чого. Ще й дизлайк влепити, як то кажуть. Тому, щоб не було цього, треба що? Вірно, проводити, вірніше, просувати україномовний YouTube.
Ну що ж, хлопаки, тому ось так собі працюємо. Це, власне, ну, коротше, друзі, це нашого керівництва мається, нашого шефа, друзі, цього, його друг, це його ділянка. То він позвонив, каже, ну чуєш, там в тебе є працівники, щоб цього, бо, говорить, я не встигаю посіяти. Цей, можеш там, типу, це, ну, щоб, бо в мене працівники всі зайняті, ну, щоб хтось посіяв мені поле. Ну, вона же ж, як то кажуть, керівник теж питає, а скільки ти платиш за дану ділянку, типу, за роботу. Тому, друзі, ми з вами дивимося, він пропонує нам 18, ну не нам, а нашому власнику, друзі, роботодавцю. То йому він пропонує, каже, 18 тисяч плачу за дане поле. І, кстати, друзі, поле восьме, якщо ми встигнемо, то теж сьогодні його розпочнемо. А може і не встигнемо, бо, друзі, ця серія може, ну я ж вам кажу, я буду намагатися знімати відео десь хвилин, ну може по 25. Працюю, друзі, я без навігації, бо і без маркерів, бо хоч навігація є в грі, але, друзі, чомусь я не можу цього. Ну, не стоїть навігація на цих, навіть ось саме на цьому тракторі, друзі. Тому, друзі, ось так. Працюємо, як то кажуть. Ну а вам, друзі, гарного перегляду.
Так, друзі, а що у нас тут по насінню? 427 літрів залишилось. Ну, відповідно, друзі, я рахую, ну, має вистачити. Має вистачити. Кстати, друзі, як... Ёлки зелені. Я ще не то посіяв, блін. <laughs> Ви це бачили, друзі? Та це буде жах. Будемо, друзі, сподіватися, що нам вистачить туди і обратно їхати. Ну, вірніше, насіння, друзі. Ось так, друзі, у нього всередині. Так, друзі, давайте я тоді як буду, ну, вірніше, можливо, і справді зараз завершувати дану цього, ну, зараз заправлюсь і тоді я вже до вас повернуся, як то кажуть. Ну, коли вже буде заправлене, друзі, коли ми вже знову будемо сіятися. Не перемикайтесь, друзі. Так, друзі, ну ось я знову до вас повернувся.
Так, ну зараз ми тоді трактора цього відженемо. Я рахую, має вистачити даного цього, друзі. Мається на увазі цього насіння, друзі. Хотів, друзі, цього виставити, мається на увазі скласти та висипати, друзі, в сівалочку, мається на увазі насіння, а ніфіга. Воно складається, друзі, так, що цього, скажіть, я скажу. Фух. Ну що, типу, вони накидаються оці з двох половинок, то з двох частин, друзі, що вони зачиняють так само кришку. Відповідно, пошти лягають на сам цей бункер, друзі. Тому прийшлося, як то кажуть, ну ви самі бачили, як я засипав, мається на увазі. Засипав ті насіння, друзі.
Але, друзі, з Тайерсу, я вам скажу, важкувато на підйомчик. Ні, ну, все ж таки підйом він присутній, друзі. Тому я вам скажу, любій техніці було б важко підніматися. Так, друзі, ну, як ви бачите, ми вже завершуємо сіяти дане поле.
Так, друзі, ну ось ми і завершили сіяти на даному полі. Ну, вірніше, ми то завершили сіяти ще раніше, але якщо робимо, то треба робити справу, друзі, до кінця. Потяг, друзі, як ви бачите, воно пішов зліва, був потяг. Так, друзі, і того у нас залишилось 3403 літра. Зараз ще ми отут з ворота пройдемо. Хоча я вам скажу, друзі, отак, якщо чесно, то дуже багато часу займає оце, друзі, обробити з ворота і тому подібне. Ну, чесно.
В себе, кстати, друзі, ми на господарстві, ну як минулого разу там все поробили, мається на увазі, тому там особливо у нас, ну, такої праці немає, щоб щось там робити. Зараз оце, друзі, виконуємо контракти, як то кажуть, та заробляємо кошти, бо потім, друзі, коли щось треба буде, а грошей, знаєте, нема навіть взяти на ті ж елементарно насіння, добрива або техніку в оренду, наприклад, взяти, то приходиться, як то кажуть, ось так робити. Хоча, друзі, мені здається, ця серія теж затягнулася так доволі довго, друзі. Бо, ну, напевно, довго. Так, друзі, ну ось ми завершили сіяти на даному полі. Зараз ми що зробимо? Напевно, давайте поїдемо в магазин. Розвантажимо там сівалочку, друзі. Так, а де наш навантажувач? А наш навантажувач, друзі, тут. Так, ти в нас маєш поїхати, напевно, дилер магазин паркінг на один. Їдь. Сподіваюсь, ти доїдеш. Так, друзі, ну ось навантажувач собі поїхав, нехай він їде. Можливо, може ми і справді розпочнемо, друзі. Все, поїдемо зараз тоді в магазин. Там розвантажимось, друзі. Так, треба взяти кейси.
Так, добрий день. Вибачаюсь, друзі, за... Ладно. Ну, друзі, в нього, якщо чесно, то скільки там? 43 км на годину, а у нас, блін, 53, на 10 км більше. Так, друзі, завершили ми даний контракт. Як це? А чого? Ми ж засіяли. Ховайся в жито. Ні, друзі, ми не засіяли. О, я в шоці. Це просто. У мене нема слів, друзі, одні емоції. Та що це таке?
Так, друзі, тоді знаєте, що я пропоную? Це у нас яка скільки хвилин? 25 хвилин. Друзі, тоді я пропоную на цьому серію завершити. Серію завершити. Ну і тоді вже як, ну, зустрінемось, друзі, в наступних серіях. Вам дякую за те, що дивилися. Ну, вибачаю за те, що, друзі, такі короткі відео, друзі, сьогодні 25 хвилин. Але вам дякую. Ну і почуємось в наступних відео. Щастя, здоров'я, багато літ. До зустрічі, друзі.